Так, привіт-привіт. Е, Сьогодні в нас така цікава штучка. <clears throat> Е, Називається вона п п дев'ять. Це піропатрон промисловий. Ось так він виглядає. Е, Дуже мало інформації по ньому в інтернеті. Мало інформації, тяжко щось знайти. Ну, пару слів розкажемо, покажемо. Ну, так як немає як його замкнути, нема бажання, то зробимо нашу класику на вогонь. Е, і так, в чому вони використовуються? Це піропатрон, е, не путаємо його з детонатором, да? Не детонатор, тут порох всередині. Порох і спрацьовує він е, від електрики, електричний. Е, в військах ер ха бе зе флажки в землю втикає, <clears throat> такими піропатроном він забиває. Да? Потім в авіації використовується, е, наприклад, перезаряджає пушку ге ша двадцять три дистанційно, да, з допомогою такого пе пе дев'ять. Є ще пе пе три, пе пе сім, ну це чуть іначе. Кому цікаво, будете шукати в інтернеті. В космічній галузі, потім, допустим, в гражданських, там, в тепловозах використовується для пожаротушення. Потім, знаю, що в танках використовується, в бе те ер, включаються різні системи. Ось така штучка. Зараз кинемо на вогонь, подивимося, що він може. Колись я взривав такі за допомогою електрики. Зараз подивимося.
Чую запах такий, блядь. Може, вона прогоріла вже. Але буду знімати, щоб не було. У мене багато відео було, коли я виключаю відос і взривається. Один з обідних моментів, пацани, був. Єсть. Слабенько, конечно, но... Ну, непогано. То не договорив. Момент був такий, сто міліметровий снаряд від рапіри. Я його взривав е, кумулятивною гранатою від ер пе ге сім. Все по феншую, але було на морозі, коротше, і просто не хватило там десять секунд, щоб засняти цей взрив. Був епічний взрив, дуже круто було. На жаль, не сняв. Коротше, таке відео, пе пе дев'ять. Така штучка. Так що всім удачі, пацани.